Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в цьому відео я вам розкажу про топ п'ять найкращих ігор для відпочинку і, можливо, для саморозвитку. Ну, ви вже, напевно, задали запитання, як можна поєднувати ігри і саморозвиток. Ну, ща, ща все розкажу. Е, коротше, відразу до справи, на першому місці у нас гра Fall Guys. Це безкоштовна гра, і ви на неї можете не витрачати свої кишенькові. Якщо ви будете активно грати і нафармите шмякси, це так звана ігрова валюта, ви навіть зможете кожен місяць відкривати собі славний абонемент і забирати халявні скіни, як це роблю я. Ну а тепер чому я взагалі вирішив поставити цю гру на перше місце? Тому що її офігезно можна поєднувати з чиловою музикою. Дивіться, як роблю я. Відкриваю Fall Guys, виключаю в грі звук, заходжу на YouTube, пишу Chill Music і запускаю катку. І думаю про щось своє. До речі, саме завдяки цьому методу мені прийшла ідея записати це відео, тому ця гра офігезно підходить для відпочинку і просто щоб продумати про щось своє. Геймплей цієї гри ви бачите прямо зараз на своєму екрані, тому якщо вона вам сподобалась, бігом біжимо в магазин Epic Games і завантажуємо цю гру. Ну а далі в моєму топі гра Art of Rally. Це гра про машинки, про ралі, да. Е, коротше, гра сама по собі є платною і коштує цілих довбаних п'ятсот гривень, але можна почекати знижок і купити її приблизно за двісті вісімдесят гривень. Людям, які знають про Epic Games, дуже сильно повезло, тому що цю гру роздавали безкоштовно. Сама по собі гра є, напевно, в деякому плані навіть хардкорною і бомбящою, і тут може виникнути запитання, тоді нафіга я її включив в свій топ? Зараз я все вам поясню. Особисто я використовував цю гру приблизно так. Заходив в гру, включав аудіокнигу по саморозвитку і коли чув щось корисне в аудіокнизі, ставив гру на паузу і описував це в блокнот. Таким чином я поєднував корисне з розважальним. Ви можете робити так, як я, а можете просто грати в цю гру під чилову музику і не паритись. Вона, в принципі, в деякому плані підходить під чил, дивлячись на її хардкорність. Далі в моєму топі можна сказати дві однакові гри. Це Euro Truck Simulator і American Truck Simulator. Якщо більше по душі Європи, вибираємо Euro Truck. Якщо Америка, American Truck. Це ігри про далекобійників. Вам потрібно їздити на різних вантажівках і доставляти різний товар, там огірочки, помідорки по різних країнах. Я не знаю, чи це правдива інформація, але в грі можна побачити навіть різні ключові пам'ятки, які існують в реальних містах. Також тут ліцензійний транспорт і він максимально деталізований, тому очі свої ви точно порадуєте. Звісно ж, є мод на мультиплеєр, і в цьому моді дуже багато угару. Наприклад, вам в жопу в'їжджає три грузовика, або ви на швидкості сто тридцять кілометрів не впишетесь в поворот і тим самим перекриваєте всім дорогу. Ну і метод з музикою і аудіокнигами ніхто не відміняв. Ця гра також офігезно підходить для цих завдань. Обидві гри є платними і коштують в районі чотириста гривень. На знижках їх можна придбати приблизно за сто п'ятдесят. А наступна гра, я думаю, сподобається шанувальникам підводного світу, а саме гра ABZU. В цій грі вам потрібно буде зануритись в підводний світ океану, в якому ви зможете поплавати з різними тваринами, там З китами, акулами, пінгвінами і все в цьому дусі. І все це під спокійну музику. До речі, цю гру ви зможете пройти приблизно за одну-дві години. Ця гра також є платною і коштує без знижки двісті сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зможете її придбати приблизно за сто двадцять дев'ять. А закриває наш топ гра про бродячого лиса, а саме The Spirit of the North. Можливо, той лис не такий вже бродячий, але давайте розповім пару слів про цю гру. Напевно, як ви вже могли здогадатися, грі вам потрібно буде грати за лиса, доля якого переплітається зі стражем північного сяйва. В цій грі ви зможете помилуватись пейзажами Ісландії під спокійний скандинавський фольклор. І ще в цій грі присутні головоломки, але вони наче не дуже складні, тому ваші мізки не повинні зірватись. Але це не точно. Гра також платна і коштує без знижки двісті сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зможете урвати приблизно за сто сорок дев'ять. До речі, якщо хочете, щоб я записав топ безкоштовних ігор для відпочинку, напишіть про це в коментарях і я його запишу. Ну а на цьому будемо фіналитись. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, підписатись на канал і по бажанню підтримати донатом. А у мікрофона був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось.